До Різдва залишилося п'ятнадцять днів. Різдвяна мишка і Крук Руді вже другий день не виходили зі своєї печери. Сніг все падав і падав, Різдво наближалося, і Крук Руді починав сумніватися, чи вони взагалі знайдуть Санта-Клауса. У зимовому лісі теж не все йшло за планом, не все було так добре, як хотілося б. А тоді взагалі сталося непередбачуване. Сорока Елсі воліла б ніколи не залишати своїх різдвяних прикрас без нагляду, навіть у її гнізді. Вона нікому, навіть родичам, не довірила б красивих блискучих камінців. Родичі сороки легко б забули, що це не їхня власність, і просто прихопили б їх із собою. Тож доводилося пильнувати за ними самотужки. А позаяк сорока не завжди мала змогу наглядати за ними, час від часу їй доводилося добувати собі їжу і спати, вона ретельно сховала всі коштовності у глибокій ямці. Навіть накрила величеньким шматком кори. Поверх тепер лежала товста снігова ковдра, ховаючи всі ознаки того, що у цьому місці міг би лежати скарб. Але схованку хтось знайшов. Коли Елсі вирішила віднести свої скарби єнотові Віллі, вона побачила, що ямка порожня. «Розбійники!» – заверещала сорока. «Злодії!» Першим на її крик прилетів пугач Карл. «Що в тебе знову сталося?» – запитав він. «Зникли мої різдвяні прикраси», – поскаржилася сорока Елсі. «Їх викрали, мене пограбували, забрали геть усе. Не лишилося нічого, що могло б скрасити Різдво». Цього разу Карл не став їй заперечувати, хоча подумки з нею не погодився. Друзі, що готуються до свята, набагато важливіші за сороку та її скарб. Але йому стало шкода Елсі, тож він полетів лісом, вигукуючи: «Повідомлення для святкового комітету. Негайно збираємося біля ялин на узліссі. Кінець». Незабаром усі збіглися на призначене місце. Елсі від горя відібрало мову, тож про її втрату сповістив пугач Карл. «Зникло все», – ледве промовила сорока Елсі. «Все, що я роками збирала». І вона показала на порожню ямку між двома смерічками. З очей ельфів Адо та Удо бризнули сльози. Гучно схлипуючи, вони зізналися, що це вони відкопали сорочий скарб. Ми хотіли зліпити сніговика і несподівано знайшли ці речі, але ми їх не крали. Ми не знали, що це прикраси Елсі. Ми думали, що знайшли скарб.
Сорока Елсі одразу ж повеселішала. Ну ж бо зізнавайтеся, де мої різдвяні прикраси? Суворо наказала вона. І тут ельфи заридали ще голосніше. Ми їх заховали у різних місцях, крізь сльози сказали вони. Та ми одразу ж забули, де ці схованки. Ми так любимо шукати потім заховане. Ми зможемо допомогти Елсі, мовив гном Червоний Ковпачок, але тільки якщо шукатимемо їх разом. Надвечір більшу частину прикрас сороки пощастило знайти. Та Елсі все одно бідкалася, що найкращі її прикраси не знайдені. Знову купу часу змарнували, зітхнули моховики. У нас лишилося всього дванадцять днів, щоб завершити плетіння килима. А ще ж треба буде підготувати і прикрасити святковий майданчик. Ваша правда, погодився гном Червоний Ковпачок. Тож не гаймо часу, до роботи. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!